Ціни на основні продукти харчування, такі як овочі, хліб, молоко та м'ясо, поступово зростають. Як пояснює голова Комітету економістів України Андрій Новак, головна причина цього – повномасштабна війна, яка спричинила логістичні проблеми та окупацію частини територій, де розташовані значні площі сільськогосподарських земель.
Особливо стосовно нашого експорту, так само як і внутрішньої логістики і, відповідно, її здорожчання. Це здорожчання цін на пальне, на електроенергію, також напряму впливає на здорожчання продуктів харчування, тому що енергоресурси – це обов'язкова складова собівартості всіх без винятку товарів і послуг, в тому числі продуктів харчування.
Андрій Новак розповідає, проаналізувавши ціни за три роки повномасштабної війни, вартість окремих продуктів суттєво зросла. Подекуди вона виражається у значних відсотках. Водночас є і такі товари, ціни на які всупереч загальній тенденції знизилися.
Найбільше це морква на двісті вісім відсотків за три роки, капуста на сто п'ятдесят чотири відсотки, картопля сто п'ятдесят один відсоток. Далі йдуть здорожчання таких продуктів, як оселедець сто тридцять відсотків, банани сто п'ятнадцять відсотків, масло подорожчало на сто одинадцять відсотків за три роки. Єдиний продукт харчування, який за ці три роки, уявіть собі, не те, що не подорожчав, а навіть суттєво здешевшав. Це гречка, яка за останні три роки подешевшала на тридцять один відсоток.
Ми запитали мешканців міста, які продукти, на їхню думку, найбільше зросли в ціні.
То найбільше це хліб дуже піднявся, та й взагалі всі продукти, а пенсія малесенька.
На яйця ужасні ціни.
Ну, у мене дружина тим займається. Моє діло працювати. На жаль, важко сказати, масло.
Для мене все дороге для дві з половиною тисячі пенсії. А мама дев'яносто п'ять років, має триста. Зайти в аптеку, купити їжу, купити ліки. Для мене кожен продукт дорогий.
Та взагалі-то зростають на перед святами взагалі завжди всі ціни, і молочна продукція завжди піднімається. Та й ціни завжди в нас піднімаються на все яке.
Ми не звертаємо уваги, тому що ну, це все одно потрібно купляти, розумієте, чи е, ціна висока, чи ціна якась менша, все одно потрібно їсти і м'ясо, і, і овочі, і фрукти.
Голова Комітету економістів України зазначає, що попри воєнний стан, рівень зростання цін в Україні залишається відносно помірним у порівнянні з іншими країнами, які не перебувають у стані війни. Для порівняння, в Туреччині, яка не є воюючою країною, інфляція вища, ніж в Україні у кілька разів. Водночас експерт підкреслює позитивний момент. Попри логістичні труднощі в нашій країні, дефіциту продуктів на українських полицях немає.
Ну, ми бачимо, полиці тріщать від товарів, ніякого навіть натяку на дефіцит будь-якого товару немає.
Ринок продуктів харчування в Україні – це один з найбільш конкурентних ринків на сьогодні. Дуже багато гравців, як і виробників, так і торговців. І тому на цьому ринку це той ринок, на якому проблеми будуть в останню чергу в Україні.
Проте, якщо ціни продовжують зростати, попит на товари може почати знижуватися, оскільки люди зменшать витрати на інші товари, що своєю чергою позначиться на загальному споживанні продуктів.